Усім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні новиночок немає, тому що ще ні одна колекція не закінчується. Давайте починати. Ось наші усі колекції. Давайте вибирати пакетики сьогодні у зеленому стилі. Давайте. Так, у нас колекція флешки. Тут всі три зелених. Давайте виберемо ось цей, бо ось цей такий був зелений, цей салатовий, а цей тут є і такий салатовий, дуже ніжний, що його навіть не видно, і темний такий. Ось такий пакетик. Добре, з колекції гумка. Так. Тут у нас є ось такий пакетик тільки. Салатовенький. Так. Беремо його з колекції рюкзак, беремо два пакетика. Так, який у нас це є зелений? І де у нас ще якийсь зелений пакетик? Так, цей такий, скажемо, що зелений. Тут же зелених навіть немає пакетиків. Всі якісь темні. Беремо ось ці два. Ось цей такий трохи неоновий, його вам не видно. Ось так він має бути. 22-й і п'ятий. Бо інакше немає. Колекція горнятка. Тут зелених немає, тому беремо. Ну, давайте, я не знаю, давайте жовтий беремо. Із колекції кухня. Не кухня, а кухонні прибори. Беремо третій. З колекції побутові предмети. Тут багато зелених, тому беремо, давайте тако зараз. Тако, я їх перемішаю, я не дивлюся, якщо що, то на екран. Так, давайте ось цей пакетик беремо. П'ятий. Давайте починати. Так, ось наші вже тут каталоги нас зачекалися. Ось стільки у нас сьогодні пакетків на розпаковку. Давайте їх усіх подивимось. Такий. Відкриваємо наш каталог. Перша колекція. В цьому каталозі залишилася одна колекція. Це флешки. Так, де у нас пакетик? Десь тут має бути. Ось. Я думаю, що ви вже замітили, що інший ракурс. Раніше у мене десь штатив стояв ось тут, а зараз стоїть посередині. Бо мені трішки надоїв такий ракурс. Так, відкриваємо пакетик наш. Надіюсь, що я нічого не порву. Давайте ось тут, бачите, є ось така дірочка, давайте за неї відкриємо.
Так. Тут у нас ось така цукерочка під номером 7. Треба буде вже манікюр обновити, бо вже злізли наліпки під номером 7. Це сюди. Так, добре. Переходимо до нашого другого каталогу. Посунемо поки пакетики. Ой, чуть не дала вам спойлери. Кухонне приладдя, першу колекцію. Такий у нас пакетик. Відкрити його обережненько. Ось тут є теж ось такий кусочок, можна за нього потягнути якось. Так, тут у нас під номером 3 це сюди. Ось такий вінчик. Він так називається, вінчик. Клеїмо його. Переходимо до наступної колекції. Це побутові предмети. Ось такий у нас пакетик. Дуже такий зелений, салатовий. Вам навіть його не сильно видно, тому що він трохи неоновий такий. Ну як, не неоновий, а просто такий не сильно яскравий колір. Так, тут у нас під номером 5 сюди. Ось така наклейка. Давайте я посуну цей кактус поки. Ось так. Це полірувальний засіб. Ось такий. Наклеюємо його сюди. Оп. Так, переходимо до наступної колекції. Це гумка. Так, ось такий у нас пакетик. Я тільки що замітила, що ми забули одну колекцію. Рюкзак там то у каталозі, тому зараз вернемося. Так, тут у нас під номером 7, це сюди. Ось. Чому тут 9, 11 і 10? Чому не, типу, ну, не так по порядку, а так? Тому що я просто потім замітила, що в мене ще є три наклейки. Так, ось така кайт, гумка. Мені не сильно подобаються ці перфорації, такі, що я просто не розумію, чи я рву наклейку, чи не рву.
Так, добре. Колекція горенятка. Ось такий у нас пакетик жовтенький. Тому я якось пробую відкривати іншими боками. Ось так якось. Тут у нас під номером 7. Це сюди. Ось таке горенятко. І мені знаєте що? Це взагалі мало бути як квіточка, але мені знаєте, що нагадує? Оце та якби пір'я, блаки синя, це та якби тіло, рожеве це та якби як така як пластинка, і, ну, не пластинка, така як частина, і жовтий цей дзьоб, як павлін. Мені воно нагадує. Такий вітер зараз. І я вибачаюсь за вчорашній день, що я вчора не виставила відео, просто я вчора була досить зайнята і просто не встигала це зробити. Так, давайте ще відкриємо там ту колекцію. Ось рюкзак наш. Так, ось наші пакетики. Давайте відкриємо спочатку п'ятий. Тут знову є ось така насічка, перфорація. Я зараз роблю інші перфорації, тому що ці не сильно зручні. Я можу прибрати наклейку. Оп. І ледве відкриваю. Тут у нас туалетний папір ось такий білий. Його ми наклеїмо в ось цю кишеньку. Ось так. І у другому пакетику у нас. Подивимося, що тут. Так, тут у нас під номером 22 ось такі фломастери, маркери. Ось як вони виглядають. Тут їх багато. Давайте поставимо їх сюди, ось цю кишеньку, наклеїмо. Так, ось. Я думала спочатку їх поставити в основну цю кишеньку, але там уже мало місця. Ось, бачите, тут вже досить маленьке місце, тому і ще наклеїти там ту кишеньку. І на цьому... Боже, штатив не впав. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і усім па-па!